Не знайшла жодної клініки, яка може за один наркоз дати такий об'єм роботи. Я можу не проходити три наркози, а один наркоз і, в принципі, зробити такий великий об'єм робіт. Я, Наталія, хочу покращити свій зовнішній вигляд. Це підтяжка обличчя і шиї, також видалення ручок лишньої шкіри і видалення на ногах лишньої шкіри. Мінус 40 кг ваги за 2 роки. Десь через рік після скидання ваги, звичайно, шкіра починає трошечки обвісати. Тобі хочеться роздягнутися і собі подобатися в першу чергу, тому що коли ти собі не подобаєшся в дзеркало, то ти не хочеш там оголяти тіло, ти не можеш одягнути там з коротким рукавом сукні чи там одяг. Зайва шкіра або зайві неестетичні моменти, які тобі не подобаються, вони тебе стримують. А зараз я впевнена, що мене це стримувати не буде, тому що я бачила результати у вас на сторінках, ваших пацієнтів, і я впевнена, що в мене буде також гарний результат. Останній рік я постійно моніторила, дивилася, а в кого б я хотіла це зробити, чи готова я це взагалі зробити і так далі. Дуже багато я передивилася клінік, потім натрапила на вашу клініку в Instagram, дуже багато побачила результатів, спілкувалася навіть з декількома вашими пацієнтами. Вони дуже задоволені і задоволені дуже самим підходом, відношенням і супроводом.
Дуже задоволена результатом.
Так, результатом я дуже задоволена.
Я дуже задоволена і вдячна.
Мені дуже подобається робота. Ты любуешься в зеркало и видишь это прекрасное преображение.
І, відповідно, вже сумнівів не було обрати вашу клініку. А головний аспект цього всього був це те, що можна зробити за одне оперативне втручання дві або три операції, то це дуже класний такий момент. Заснути, проснутися вже красунею, <laughs> пройти дуже легко реабілітаційний період і отримати від життя задоволення. 20 років тому, наприклад, коли нам щось не подобалося, це були недосягаємі речі, які ти міг мріяти просто про них, а зараз мрія стає реальністю.
Перший день після операції це великий об'єм роботи, і я думала, що це буде, знаєте, пацієнт лежачий і не дишащий, <laughs> як то кажуть. Ні, набагато, набагато легше, і причому такий об'єм роботи, але тим не менше я себе прекрасно почуваю, я готова рухатися і жити. Від наркозу прекрасно відходила, побічних ефектів не було від наркозу. Прекрасно себе почуваю. Звичайно, я відчуваю там шви, да, коли ти шевелишся і так далі, тому що це все ж таки оперативне втручання. Але якщо по 10-бальній шкалі рахувати, то 2-3 отакі от дискомфортні відчуття. Я сама вдягнулася, я сама вже хожу без підтримки, в мене не крутиться в голові, там не шумить. Настрій завжди класний, і тому, я думаю, все буде хорошо. Я дуже раджу йти на об'єм операції, де в тебе за 6-7 годин під наркозом роблять 2-3 операції. Це дуже прекрасно. Чому? Тому що завжди це хвилювання, завжди будь-яке оперативне втручання, щоб там не казали, а мені там страшно, не страшно, будь-яка людина все ж таки хвилюється. Одне діло 3 рази хвилюватися, друге діло один раз хвилюватися і перетерпіти. Не думайте, збирайте кошти, приходьте і не бійтеся. Це дуже прекрасно.
Наталя, розкажіть, на який об'єм операції ви заходили в нашу клініку?
Кругова підтяжка обличчя і шиї, підтяжка внутрішньої частини ножок і руки. У мене взагалі 2 комплекси. Наступний ще буде ось вересень. Не знайшла жодної клініки, яка може за один наркоз дати такий об'єм роботи. За 5 годин приємний бонус, що я можу не проходити 3 наркози, а один наркоз і, в принципі, зробити такий великий об'єм робіт.
Скільки часу минуло після операції?
Рівно 2 місяці і 4 дні.
Як ви себе зараз почуваєте?
Я почуваю себе непогано. Кожного дня в тебе змінюється там ситуація по набряку, по відчуттям, як ти можеш робити рухи. Кожного дня ти вільніший і вільніший від цього всього, і тому з кожним днем все краще і краще.
Як пройшли перші дні після операції?
Перші 2 дні були взагалі не дуже тяжкими. Напевно, п'ятий, сьомий день більш важкіший. А потім, звичайно, вже йде на спад набряк і набагато легше і легше. Це все настільки індивідуально, в кожного по-своєму шви загоюються, в кожного по-своєму якби результат, набряковість, в кожного Свій стиль життя післяопераційний період тут в клініці ефективний. Тобто набагато менше синців, вони просто сходять дуже швидко і набагато краще себе почуваєш.
Розкажіть, як в цілому команда наших хірургів?
Команда прекрасна. Тут немає про що говорити. Такої турботи, як від команди хірургів і всього персоналу, я не бачила ніде, тому що перед цим я мала досвід оперативних втручань там іншого характеру, але настільки теплого і чуйного відношення, і турботливого і супроводу професійного не було. Ти заходиш легко в наркоз, легко виходиш з наркозу. Після того, як ти виходиш з наркозу, ти завжди думаєш, що ти саменький, там будеш десь іще щось, а біля тебе знаходиться спеціаліст, що ти відчуваєш, що ти не безпорадний, ти під контролем, ти в безпеці, і це дуже класно. Ну і, звичайно, потім післяопераційний період дуже такий під контролем, тому що тобі коригують реабілітаційну програму, дивляться на твої шовчики. Тобто 24/7 з тобою черговий лікар, 24/7 ти можеш задати запитання, навіть якщо щось забувся, тобі підкажуть і так далі. Тобто, де б ти не був, з якою різницею в часі не був, в принципі, підтримка, супорт, то це є постійно. І кожен, від адміністраторів до дівчат, до медсестер, це просто неймовірні люди, вони завжди на підтримці. Ну і, звичайно, після першої консультації з Анастасією я зрозуміла, що це мій лікар, я готова довіритися, тому що людина не пробувала тобі, знаєте, от розказати, ой, вам оце і це, і це, це варте. Оце для мене дуже важливо, коли люди не бачать в тобі якби фінансовий результат і фінансову свою якусь там плюс. Анастасія дуже наголошувала на консультації, що якщо буде показ до такої комплексної операції, тому що не кожного пацієнта ви готові були брати під такі великі об'ємні операції. І був дуже великий комплекс даних аналізів, і тільки після цього була підтверджена оперативне втручання. Така турбота про пацієнта дуже велика. Дуже важливий, до речі, аспект – це те, що кругова підтяжка в цій клініці, вона не змінює твою зовнішність і твою індивідуальність. Зазвичай є специфічні, ну, там, якісь моменти і аспекти, які можна побачити. А в мене ніхто не розуміє, що я зробила. Всі кажуть, ти так класно виглядаєш, що ти робила? Ти якби залишилася в тому віці, як тобі було там 35. Мотивація від мене – це наступна. Не затягуйте, робіть, не шкодуйте, отримуйте задоволення від свого естетичного, красивого вигляду. Життя дуже коротке. Сьогодні в нас є можливість, треба робити. І не шкодуйте на себе фінансів, слухайте себе і робіть себе краще.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно.
Я дуже вражена підходом і рівнем клініки до пацієнтів.
Уникальный подход к каждому.
И забота, внимание на 100% от всего медперсонала гарантировано.
Девочки очень внимательные. Доктор Анастасия просто лучшая.
Отличная клиника, все на высшем уровне.
Дуже дякую Анастасії та вашій клініці в цілому за ваше відношення кожної з вас, тому що ви дійсно неймовірні.
Самое лучшее, что ты можешь какой результат получить, это именно это место.
Я очень довольна своим решением, то, что я сделала это у Анастасии.
Якщо є мрія, є бажання, то обов'язково потрібно це робити.
Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.